Коли ти самотній, коли ти бідний, нікому не потрібний та нікому не зрозумілий. Я повинен бути сильним, я повинен бути наполегливим. Своєму виборі впевненим, за своє боротись готовим. Я краще здохли, ні свічах покину. Я до творчості лину, я свій талант розвину. Я вже так живу, що всіх ненавиджу. Себе до того доводжу, що себе ще більш ненавиджу Як позбутися тримоги, де шукати допомоги? Чи варто бивати пороги? Чи достатньо лише перемоги? Треба себе перебороти, треба набирати обороти, своє життя змінювати, свої пісні записувати. я Вирвусь, коли з цього на я нарешті вже виберусь, можливо, кріпа обліб'юсь, але я все одно свого доб'юсь сподіваюсь, пекла виберусь, я ще й досі не здаюсь. О Боже, як же я вже довго поневіряю! Сподіваюсь, пекла вирвусь! Вірю, свого доб'юсь, тому що я люблю те чим займаюсь. Я свого доб'юсь